Цікаво, як ви цивільного повара, логіста, діловода, фінансиста заставите їхати за військовою частиною при передислокації чи працювати в неробочий час, а якщо потреба, чергувати? По-перше, навіщо їх змушувати робити невластиву їм роботу? По-друге, навіщо їх змушувати їздити за військовою частиною? Ну навіщо? Яка в тому логіка? Навіщо змушувати оти, оти всіх перелічених осіб і, і інших їздити по фронтових, фронтових містах і селах? Для чого? Щоб їм давати лишніх тридцять тисяч або й сто тисяч отих премію? Навіщо? Це, цю роботу можуть робити люди в себе віддалено. І в Львові, і в Тернополі, і в Франківську, і в Кропивницькому, і в Києві, будь-де можуть робити. І економити для держави ті гроші, ту премію тридцять тисяч або й сто тисяч. Зрозуміємо, що таким чином ми, ми зможемо скоротити Збройні Сили України, радикально скоротити. І людина, яка буде у формі, вона буде викликати повагу у людей. Тому що означає, якщо в формі людина, значить вона воює, вона захищає Україну. А не означає, що вона е, займається теж корисною роботою, але не пов'язаною ні з ризиком для життя і здоров'я, яка готує їсти, яка е, займається паперами, документами. Це і правильно. З С У треба скорочувати. Нам не потрібно мільйонної армії, нам потрібно півмільйонної, але армії воїнів, які би воювали. А всякі оці інші додаткові питання, рух папірчиків, списання майна, видачі продуктів, кухарна справа, вона її можуть робити цивільні люди. Не треба людей для того мобілізувати, повірте мені. І все буде добре, коли у нас будуть, армія буде воювати, а поварі будуть варити, їсти. А діловоди будуть займатися діловодством, нормальні професійні цивільні діловоди, а не от таких, як я, брати і, і, і казати, будеш від сьогодні діловодом, на, бери там і, і друкуй. <laughs> Яка ефективність того? Ніяка, а зарплату треба дати. Маєш форму, вперед на фронт воювати.